Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
А зараз ми проведемо дискусію між чемпіоном Хромом Рюгу та лідером Ігдрасіль Блейзом Фуджіварою. Дякую вам. Сьогоднішня тема – майбутнє блейдингу.
Коли кажуть дискусія, це часто означає суперечку. Але знаєте, я вже дійшов висновку. Я знаю, що майбутнє блейдингу – швидкість.
Хм. А точніше, що за швидкість?
Ви знаєте це, як і я. Допоки ми прагнемо швидкості, блейдинг продовжує еволюціонувати.
Саме з цієї причини ви розповсюдили Фезер Фінікса по всьому Ксенон Сіті.
Так, звичайно. Хром Рюгу. Світ блейдингу зараз тримається на тобі. Приголомшлива сила, харизма і швидкість. Тож, я прийшов сюди, щоб висловити тобі свою подяку. Дякую за все, що ти зробив. І тепер твій обов'язок виконано.
А?
Це Фезер Фінікс. Я дарую тобі одного з них. Гадаю, якщо хтось твого рівня використає цей бей, Бей Таймшифт стане близьким як ніколи.
Я не прийму.
Я знав, що ти так скажеш. Ти, Хроме, шукач правди. Ти шукаєш силу і керуєшся тільки нею. Ось чому ти сьогодні тут. Проте, це не обов'язково маєш бути ти. Єдине, що мені треба, це шматочок пазлу.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Прибуття найшвидшого.
Увага! Я маю свіжі новини! Ви тільки подивіться сюди! Наживо з гелікоптерного майданчика!
Це... Це що?
Вау! Він змусив нас хвилюватись! Нарешті лідер команди Ігдрасіль прибув!
Вибачте за затримку. Та прибуття в останню мить справляє враження. Бо зараз відбудеться Бей Тайм Шифт!
А цей хлопець Блейз Фуджівара?
Дякую, дякую, дуже вам дякую.
Ось ти де, Блейз! Подзвони нам наступного разу.
Ми боялись, що тебе не дочекатись.
<laughs> Даруйте, що налякав.
Блейз Фуджівара склав іспит Вордена швидше за Блейдера Ікс. Перевершити його було нелегко, оскільки він вважався найшвидшим блейдером. А це означає, це протистояння найшвидшого проти швидшого за найшвидшого. Я турбуюся, чи зможемо ми взагалі побачити цей матч неозброєним оком.
Що? Що він хоче зробити? А?
Нарешті, я зустрів тебе.
А?
Блейз, нагадаю, на тебе бій чекає.
А?
Вибачаюсь, мене охопило хвилювання. Зона Моснекояма. Юні Наніва. Я обрав цих двох блейдерів для команди Ігдрасіль, тому що вони люди, які виконують благородний обов'язок.
Благородний о...
Благородний обов'язок. Це означає відповідальність, яку благородно несуть.
Так, правильно. Ці двоє мають у собі силу підняти блейдинг на зовсім новий рівень. І ти... Ти такий, як вони. Ні, ти навіть кращий за них. Блейдере Ікс, твоя швидкість зачаровує усіх, хто її бачить. Мульті Нана Іро, твої образи вражають усіх. Кожен, хто стоїть переді мною, безперечно важливий для спільноти блейдингу.
<laughs>
О, так. Робін Казамі, ти, друже, заслуговуєш на повагу вже за те, що ти тут. Бо це зовсім не кожному під силу.
Отак! Стоп! Це був комплімент?
І тому я хочу, щоб усі ви троє продовжували свій розвиток і ставали більш популярними. Усе це заради блейдингу в усьому світі.
Так? То, може, дозволиш нам виграти матч, га?
Вибачте, але я не можу. Бо саме зараз я маю надати важливий доказ.
Важливий доказ?
Ідеальна швидкість. Я доведу, що найшвидший. Я зроблю це, здолавши Блейдера Ікс, кого вважають найшвидшим у Ікс-вежі. Що ж, уперед!
Фезер Фінікс?
Ні. Фезер Фінікс тепер вчорашній день. Причина, чому я змусив вас чекати, в тому, що я завершував цей бей. Цей бей на основі Фезер Фінікса стрімко злетів на нову висоту! Це Сор Фінікс!
Сор Фінікс? Він відрізняється від усіх беїв, що я колись бачив.
Не показуй так своє здивування. Незалежно від вигляду. Лише запуск покаже його силу.
Цей бей крутий на вигляд! Давай вже битись!
Зачекай.
А?
Перед боєм я проведу демонстрацію. Зонемосе?
Ага. У мене є двоє, які до бою вже готові. Тиць!
Раптом організувався демо-матч для цього таємничого бея Сор Фінікса. Що тут сказати? Навіщо Блейз робить щось, що може розкрити стратегію? Хай там як, я не дочекаюся побачити. Вся аудиторія, ні, весь світ спостерігає.
Хто ми, щоб відмовлятись від демонстрації? Подивимось один бій, щоб дізнатись, що це за бей.
Гаразд, доньки, все вирішено. Давайте почнемо цю демонстрацію.
Мені наказано не стримуватися, тому я буду застосовувати усю свою силу у бою.
Я вже не дочекаюсь.
На старт! Увага!
Три, два, один! І уперед!
А?
А?
Занадто швидко.
Ми навіть не побачили атаку. Час, який пішов на цей показ, від запуску до завершення. Неймовірно! Це навіть менше часу, який витратив Блейз на проходження іспиту Вордена.
З такою швидкістю я нічого не зрозуміла. Взагалі?
Не розумію. Навіщо він взагалі влаштував показ?
Справа в тому, що моя мета не перемога.
А?
Все, що я роблю, спрямовано лише на піднесення блейдингу в усьому світі, щоб вести його в майбутнє. Перемога, поразка неважливо. Однак я все ж переможу, бо я найшвидший. Я хочу зробити пропозицію. Команду, що програє в наступній битві, буде розпущено. Вас влаштовують мої умови?
А?
Я не кажу, що вам доведеться піти на пенсію. Кожен із вас має важливу роль у розвитку блейдингу.
Що ти пропонуєш?
Якщо я сьогодні переможу, я хочу, щоб персона розпалась. І щоб ви всі билися за Ігдрасіль.
Ти хочеш що? Яка нахабна пропо...
Одностороння пропозиція – це просто абсурд. Це нечесно, нам нема для чого перемагати.
Це нечесно? А хіба усе має бути чесним?
Хм.
Хм. Гаразд. Тоді, як програю, я передам вам усі наші акції.
Що?
Акції? Що?
Хм. Він каже, якщо програє, передасть Ігдрасіль Рісерч нам.
Що?
Мульті Нанаїро.
М?
А?
Якщо скористаєшся можливостями компанії, твій талант як майстрині беїв досягне ще більших висот. Робін Казамі, я певен, ми знайдемо для тебе посаду, де ти виконаєш свою роль. І Блейдере Ікс, це все для тебе. Ти найважливіший. Той, кого я хочу!
А? А? Тільки не кажи, що ти все проспав!
Ти жартуєш? Ти такий...
Демонстрація закінчилась.
Він каже, що робити, якщо програємо. Розпустити команду і приєднатись до Ігдрасіль. Але якщо переможемо, отримаємо компанію.
О, справді, враховуючи, що Ігдрасіль така велика компанія.
Ти знаєш, що відповісти, так?
Можна я йому відповім?
Хм.
Хм. Гей! Блейз Фуджівара!
Ви приймете мої умови?
Звісно.
А?
А ти нічого не переплутав?
Ти мав сказати ні!
Та маю одну поправку.
М?
Якщо я виграю, мені не треба компанія. Та як виграєш ти, ми одразу розпустимо команду Персона і станемо членами Ігдрасіль просто сьогодні.
Завжди.
Навіщо бути єдиним, кому є що втрачати?
Тільки якщо виграю, так ти хочеш?
Ну, знаєш, хіба це не веселіше битися просто так? Блейдинг сам по собі вже приносить задоволення.
М.
Схаменися, друже, ти єдиний, хто так легковажно ставиться до цього. Як ти потім поясниш це пану Тайшу та пані Мійоден?
Все гаразд, якщо виграю, так?
Добре, роби, що хочеш.
Ну що ж, Блейдере Ікс.
Хм?
Мені цікаво. Може, ти так поводишся, бо насправді не поважаєш мене?
А? О, ні, я не мав цього на увазі.
М.
Ой, ні, це вже не добре. Він тепер розізлився.
Що? Та ну.
Благородний обов'язок. Ті, хто стоять над іншими, несуть відповідальність за них.
Я один з тих, хто стоїть над іншими, і ти дивишся на мене зверхньо?
Точно! Дійсно розізлився?
Я ж казав, що тепер з ним робити?
Блейдере Ікс, ти... ти... ідеальний.
А?
Блейдере Ікс, ти... ти... ідеальний. Це те, що треба. Саме цим ти відрізняєшся від інших блейдерів. І перемігши блейдера такого, як ти, нова епоха вже поряд, бачиш? Що ж, час битися!
Гаразд, почнемо! Це неповторно. Бій ас проти аса між командою Персона та командою Ігдрасіль вже розпочинається!
Вирішимо це однією битвою.
Лише одна битва?
Щоб довести, хто з нас найшвидший, не потрібно багато запусків. Достатньо показати, хто найшвидший лише раз.
Мені підходить.
Серйозно?
Ти досі не знаєш жодної характеристики Бея суперника. Це нерозумно.
Ось і все! Ми щойно отримали підтвердження від комісії для авторизації цього запиту. Обидві сторони згодні. Перший, хто здобуде очки в цій битві, стане переможцем.
Фезер Фінекс впорався, він підняв світ блейдингу на нечувану висоту. Та все ж ми не досягли межі. Є наступна епоха, наступна швидкість, що чекає. Настав час для Сор Фінекса провести всіх блейдерів до Бейтайм Шифт.
О, класно! Ти дуже крутий суперник! Вперед, Дагер Дрен!
Хм. Отже, Дагер Дрен, а? Це логічно використати той бей, який дав йому прізвисько найшвидшого. Як цікаво. Хм. Як і має бути. Що ж, подивимось, хто швидший.
Так!
Блейдере Ікс.
На старт.
Увага! Три, два, один!
І... Уперед! Я!
Це просто неймовірно! Сила цих двох беїв разом неначе тайфун!
Ця енергія теж виходить з системи чотири ікс?
Гадаю, так і є. Хоча я й не чула раніше про щось подібне. Ці двоє мають беї, які відрізняються від інших.
Це чудово! Це вражає! Це справжнє шоу! Даггер Дрен та Сор Фінекс на піку можливостей. Складно навіть стежити за їхньою блискавичною швидкістю.
Так швидко! Зашвидко! Якби я не звик бачити Фезер Фінікса, я б нічого не міг розгледіти.
А? Невже Робін теж бачить цю швидкість?
Ось так!
Даггер Дрен переходить до серії надзвукових атак.
Молодчина!
Це особлива фішка Даггер Дрена. Така серія потужних атак не дає можливості відпочити. Він використовує характеристики Даггера ідеально.
Клас! Продовжуй і закінчуй бій!
А?
Це погано. Маскоголовий починає програвати.
А? Про що це ти говориш?
Сор Фінекс зустрічає потужним ударом, що відкидає атаку далеко назад. Жорстко! Так, жорстко! Сор Фінекс відповідає сильними контратаками. Атаки Даггер Дрена у порівнянні з цим ніщо!
Що за... Що відбувається?
Різниця у вазі. Сили їхніх атак зовсім різні.
Важкий, але зберігає швидкість. Два елементи, які суперечать один одному, але існують пліч-опліч.
Ти кажеш через різницю у вазі. Невже потужність їхніх атак так сильно відрізняється?
Хіба не правда, що чим важчий твій бей, тим він повільніший?
Це, напевно, результат досліджень Ігдрасіль в дії.
То як йому тоді...
Він має знайти спосіб якось запустити велику, сильнішу атаку. Атаку досить потужну, щоб подолати різницю у вазі.
О, так, точно! Настав час для атаки Блейдера Ікс!
Це станеться?
Якщо ти так хочеш, я покажу тобі дещо екстраординарне.
Так!
Погнали! Екстрим! Так!
Хм. Нарешті. Те, чого я чекав. Цей момент настав. Причина, чому я розповсюдив Фезер Фінікса у Ксенон Сіті. Те, що стало змістом після того, як усі отримали цей бей.
Якби я не звик бачити Фезер Фінікса, я б нічого не міг розгледіти.
Я привчив усіх до нової швидкості. Іншими словами, кожен блейдер тепер зможе побачити, що твій Екстрим Деш посередній. Що ж, годі вже чекати. Злітай у небо, Сор Фінекс!
Він впорався! Вау, спрацювало?
Ні, він навмисно відскакує.
Що?
Не може бути!
Сор Фінекс готує свій Екстрим Деш! О, Блейдере Ікс. Мені дійсно треба здобути твою силу. Даггер Дрен дуже швидкий, гідний суперник у швидкості Фінексу. І так, разом з Сор Фінексом двоє найшвидших створять енергію, щоб досягти швидкості ще невідомої.
Що це було?
Фейк Тайм Шифт настав! Уперед, Екстрим Деш! Йордін Манювер!
А, а. Не може бути. Даггер Дрен просто... Блейдер Ікс програв?
Швидкості Блейдера Ікс недостатньо?
Увесь цей галас з Фезер Фінексом був підготовкою до цього.
Навіть я тепер бачу Бейблейдера Ікс.
Сор Фінекс, Блейз Фуджівара. Вони надто сильні.
Що ми будемо робити?
Ми маємо покластися на Блейдера Ікс.
Наступний епізод BEYBLADE X. Доказ найшвидшого.
Настала нова епоха. Те, що було невидимим, тепер буденність.